Доброї ночі. Два сміттєвих мільярди пролетіли повз касу та мерські криптогаманці. У миколаївського мера Олександра Сенкевича розпочалися величезні проблеми. Вчорашні обшуки у департаменті ЖКГ – це старт його політичного краху. Генеральна прокуратура України запустила процес його обнулення та утилізації. А далі буде більше, яскравіше, жорсткіше та масштабніше. Є дуже багато оперативної інформації та напрацювань щодо Сенкевича та його близького оточення. Думаю, що після корупційного скандалу голова Державного агентства з енергоефективності та енергозбереження України Ганна Замазєєва також потрапить під роздачу. Як мінімум, втратить посаду. Чиновниця також засвітилася у кримінальній справі щодо розкрадання бюджетних коштів на закупівлю вуличного освітлення, в рамках якої днями вручили підозру директору міського комунального підприємства, родичу підсудного Сергія Коренєва, який обіймає посаду заступника Миколаївського міського голови. Сенкевич останнім часом збожеволів від тотальної безкарності та корупції. Його радник одесит Іван Смиренський разом із начальницею управління охорони здоров'я Іриною Шамрай системно добувають і грабують миколаївську медицину. Правоохоронцям потрібно ретельно перевірити, які фірми займаються закупівлями медичного обладнання та ремонтом міських лікарень. Під час розслідування вони обов'язково вийдуть на мера та його команду. А в цей час підсудний заступник мера Коренєв дограбовує департамент ЖКГ, а маріуполець Чучмай разом ще з одним підсудним з мерської команди Брижатом під час війни відмили сотні бюджетних мільйонів через комунальне підприємство «Миколаївські парки». І це особистий мерський офшор. Далі відмиті кошти потрапляють в його криптогаманці, американські та європейські рахунки, оформлені на мерських фондів. Зі столиці надійшов недвозначний посил: трошити всі схематози Сенкевича, наздоганяти і документувати мера та його холуїв по всіх напрямках. Як мінімум два правоохоронні відомства вже включилися до процесу. Також як і НАБУ, яке Сенкевич нещодавно публічно звинуватив у заангажованості та непрофесіоналізмі. Стартує політичне сафарі. Під прицілом воровитий скоморох, який вже десятиліттями паразитує на тілі Миколаєва.